Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову, як завжди, запрошую до себе на кухню. Сьогодні буду готувати млинці і скажу вам, що ці млинці по такому рецепту можна заморожувати, і це дуже-дуже смачні виходить. І покажу вам, як їх можна без духовки швиденько засмажити, так само, як ми і засмажуємо у духовці. І покажу вам зараз, що мені потрібно. Я взяла чотири яйця, можна на цей рецепт взяти тільки три яйця. Одне яйце неудачно розбилося в мене. Молоко п'ятсот мілілітрів, таке теплесеньке молоко. Олія мені потрібна, цукор, сіль, цукор, борошно. І отут гаряча-гаряча вода є. Сіль. А так візьму десь, це в мене столова ложка. Взяла десь так одна друга чайної ложечки. Цукор теж давайте за своїм смаком. Це не обов'язково цукру тут багато давати, це вже як ви любите. Я дам отак десь пів столової ложки цукру. І це гарнесенько зараз зіб'ю вінчиком спочатку. Так, переб'ю. Гарнесенько розійшовся білок, жовток і досить. Тепер буду додавати борошно сюди. Скільки борошна сюди піде, я в описі напишу. Я зважила борошно, але буває по-різному борошно йде. Так. Ще трошки додам. І буду додавати сюди молоко. Можна ще борошно додати. Бачите, трошки залишила, все не дала. Молоко, все висиплю. Такі млинці можна робити з любою начинкою і заморожувати. Я сьогодні буду робити з сиром, але вони підходять для любої начинки. І тепер, коли гарнесенько борошно розійшлося, додаю цю гарячу воду. Вода гаряча, кип'ячена. двісті мілілітрів води додала гарячої. І так зараз залишу його на хвилин десять. Пройшло десять хвилин, я вже біля плити поставила, сковорідка нагрівається. І покажу вам, що я от зараз візьму столову ложку, одна і друга, додаю сюди олії.
Гарнесенько вимішаю це. Покажу вам, яка вийшла рідина. Така. І зараз попробую перший, як вийде. Я, як завжди, сковорідку змащую олією. Сковорідка нагрілася і буду наливати, хай смажиться. О, ще гарно сходять з сковорідки. Отакі получаються вони. Трошки отак рідину підмішую і знову ставити, хай смажиться. От і слідуючий. Я вже буду останній смажити.
Покажу вам, що млинці я вже посмажила. Получилося таких млинців в мене п'ятнадцять штук. Отакі вони получилися, бачите. Такі тонесенькі, гарно дуже смажилися, гарно переверталися, і сковорідки гарненько сходили. А зараз приготую начинку, а вони хай трошечки остинуть. Для начинки, як я казала, я взяла сир, мені потрібно одне яйце, цукор і цукор ванільний. Яйце отак трошечки вилочкою переб'ю. Додам ванільний цукор і такий цукор. Візьму одну столову ложку, повну зверху другу. Зараз оце перемішаю, попробую ще на цукор. І подивлюся, який він. Якщо дуже суховатий, можна додати ще ложки дві сметани. Сир трошки суховатий, і я додам от одну столову ложку, повну вверх, другу сметани. Це кожен начинку робить за своїм смаком, як любить. Цукру я більше не додаю. Я попробувала на цукор досить, як на мій смак. От і все. Така начинка в мене вийшла із сира. А зараз буду вже завертати їх з начинкою. Буду їх отак брати. Ну, якої форми і як їх завертати, це кожен вже робить за своїм смаком. Я отак буду розрізати їх пополам, ставити начинку. І отак буду їх завертати. Такі будуть. Покажу вам перш за все. Я взяла таку велику тарілку, ставлю на нього таку пергаментну бумагу, трошки її обрізала кінчики, тому що вона, тарілка в мене кругла. І от буду ставити зараз оці, що буду робити налиснички, оці такі млинці, на оцю бумагу, на тарілку і буду заморожувати. Це для заморожування я оце буду готувати. А потім покажу вам, як я буду їх засмажувати. Ну, так далі буду продовжувати робити їх. Отак. Вони такі тонесенькі, що я прямо дивлюся, чи там я два не взяла. Отак.
Отакі. Зараз швиденько зроблю, далі покажу. Отакі ще два кусочки залишилися в мене. Я кажу, і якраз і сира стало мені для цих млинців. От. Ще дві штучки зараз зроблю. Оці. Так. От і все. Я кажу, і якраз і сира стало на всі млинці. Можна сюди ще поставити, от коли завертаєте, ставите сир, можна поставити ще вишню, хто любить, можна своїм соком, можна заморожену розморозити і додати. Отак, покажу вам, бачите, оці зараз я покажу, що буду робити, як я їх буду засмажувати. А оці ці великі тарілці, як я казала, зараз буду ставити, хай е, заморожується. І тоді в будь-який час, коли треба, от розморозили, можна і їх поставити у формочку, і теж масло додати, і засмажити у духовці. А можна їх просто розморозити і зробити так, як я сьогодні. Зараз покажу, як я буду робити. Покажу вам. Мені потрібний отакий невеличкий кусочок масла. І так можна по, на кожний оцей млинець поставити. От і все. А зараз я оцю тарілочку іду ставити у мікрохвильову пічку. На декілька хвилин, на три хвилини, дві, там вже дивлячись, як е, у вас е, мікрохвильова піч е, швиденько то їх обсмажить. І покажу вам, які получаться у мене. Покажу вам, які получилися. А дивіться, бачите, які гарненькі. Тільки масло розтопилося, і щоб вони довше не сиділи. От один у мене там тріс, тому що я вибігла на двір, поставила і е, трошки запізнилася. Але там не треба дві хвилинки, три, це навіть забагато. Я ж кажу, тільки масло розтопиться і можете забирати. І вони такі самі получаються, як із духовки. Такі дуже смачненькі, я вже це не перший раз роблю швидко, просто треба духовку включати. І вони дуже смачненькі теж получаються. А ну, а хто вже буде з чим їсти? Можна з сметаною, можна з згущеним молоком, можна з медом, хто з чим любить. Ну, кажу, і для заморозки дуже вони гарно підходять теж. Любий час, коли вам треба, вийняли і отак само розморозили, поставили у мікрохвильову піч, і вони вже готові у вас. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отакі налиснички. Приготуйте і ви, і це і смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал.
Обов'язково вам дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним, і, як завжди, усім здоров-, здоров'я, мирного неба поскоріше, Божої витримки, і тоді до зустрічі!